Як тільки він спускався, це була зовсім інша історія. Ну, наслали матом, наприклад, він міг собі дозволити.
Кілька разів називали фамілію Татаров. Чи є у вас чітка впевненість в тому, що за його вказівкою вас тут тримають?
Давайте хоча б скажемо позицію Офісу, що Крим – це Україна. І мені сказали ні. І мені Кирил сказав, що ні, не можна.
Друзі, всім привіт! Поки російські щури тремтять в очікуванні нового Рамштайну, поговоримо зараз про наших внутрішніх щурів, про Офіс президента. Друзі, і розклади, які там відбуваються за його стінами, дещо зараз з'являється інформація, є що обсудити. Вийшла Юлія Мендель з такими, знаєте, розповідати правду матку про Кирила Тимошенка і інших. Викривачка така стала раптом зараз. В общем, зараз про все це вам розповім. Не забудьте підписатися на канал. Допомагаємо просувати український контент. Тож тут дуже важлива ваша підписка, якщо ви не підписані, то одразу під відео така чорна кнопка, натисніть на неї. Є. Тепер вона біла, ви підписалися. І поруч кнопка палець догори, це лайк, обов'язково це зробіть. Друзі, починаємо. І Юлія Мендель, колишня прес-секретарка президента Зеленського, раптом вийшла з такими, знаєте, викриттями. І про одну людину якось поки зосередилась, про Кирила Тимошенка. Може, потім і про інших нам щось розповість, але поки почала з Кирила. Значить, і каже, Кирил же він такий, такий, і російськомовний. Ну, а саме головне, значить, каже, що він каже, що забороняв в 19-му році казати, що Крим – це Україна. Уявіть собі, Офіс президента України, 19-й рік, заступник голови Офісу президента, одна з найвпливовіших людей з оточення Зеленського, Кирил Тимошенко, зі слів Мендель казав, що ні, Крим – це Україна, казати не можна. Капець, послухайте.
Я думаю, що мало хто повірить в це. Але тоді виник конфлікт на основі того, що я постійно казала, що треба давати якісь інтерв'ю, потрібно давати відповіді на запити. У нас було тисячі запитів просто, не тільки з України, з усіх країн світу. Ну і от Кирил мені, я буду казати Кирил, бо він Кирил записаний в Фейсбуці, і він абсолютно російськомовний, поэтому Кирил. А він мені постійно доказував, що оскільки президент не давав інтерв'ю, майже не давав під час електоральної кампанії, то йому не треба давати інтерв'ю і зараз. Він не хотів, щоб ми відповідали на запити. В якийсь момент мені настільки заборонили взагалі робити свою роботу, що навіть от я казала, слухайте, у нас запит по Криму, давайте хоча б скажемо, що Крим – це Україна. Я не прошу там іти в деталі якісь там цього запиту. Ну от мене просять журналісти, давайте хоча б скажемо позицію Офісу, що Крим – це Україна. І мені сказали ні.
І мені Кирил сказав, що ні, не можна. Ну, щоб ви просто розуміли.
Ну, далі Юлія продовжує, каже, взагалі погана людина, і матом посилав, і такий тільки вигляд робив, що він служить державі і Зеленському, а сам, значить, служив, виходить, кому? Ну, власній кишені, про Кирила то ми знаємо, послухайте.
Думаю, що це людина дуже радянського типу мислення. І я не впевнена, що це державний діяч. Мабуть, я маю захоплюватися тим, який він хороший актор, що він міг впродовж кількох років так добре створювати імідж такого відданого, мабуть, я не знаю кому, державі чи Володимиру Олександровичу чоловіка, що от Володимир Олександрович так до нього ставився, ну, з повагою і залишав на посаді. Але я тобі кажу, як тільки він спускався, це була зовсім інша історія. Ну, наслали матом, наприклад, він міг собі дозволити.
Друзі, ну дуже цікаво, да? Де ти була, Юлія? Що ж ти мовчала в 19-му році, так патріотка, що, значить, забороняє тут заступник голови Офісу президента, забороняє казати, що Крим – це Україна. Мовчала про це. Потім мовчала вже, коли навіть звільнилися з Офісу президента, а Кирил далі там працював. Тимошенко, його ж звільнили тільки нещодавно, півроку тому, і теж вона мовчала, раптом заговорила. Ну, очевидно, що там є внутрішня якась боротьба. Кирило Тимошенко дуже хоче повернутися в гру. Він там з усіх сил і хотів на місце голови Київської міської державної адміністрації там підсиджувати Кличка. І він готовий, знаєте, цей, пам'ятаєте, м'ясокомбінат, я, те, я. Ну, тобто він був готовий всюди йти, ну, але його, значить, якось не брали, а тепер ще Юлія, значить, такий трішки забила цвях такий. Ну, очевидно, не спонтанно це, але цікаво, і ми хоч щось почули з тих стін цікавого і важливого про те, що там відбувалося. Я думаю, попереду нові викриття і нові откровення, тому чекаємо, слідкуємо. Це, безумовно, цікаво. Ну, Кирила Тимошенко вже нема. До речі, є багато інформації про те, що щодо нього йде розслідування НАБУ, і там люди навколо нього, такий Голік є, який нещодавно виїжджав за кордон. Їх друзі, значить, як пісні, як представник фонду «Пісні, народжені в АТО». І пам'ятаєте, эта сволочь ще і поет. Ну, от так і тут цього разу, значить, пісні, народжені в АТО. Це все люди, які разом це велике крадівництво очолювали, і їм займалися, і носили цей чорний кеш в чемоданах. Ну, в общем, такі про них почалися інформація виливатися. Ну, але ж Кирила Тимошенко там нема в Офісі президента, але ж є інші. Є такий інший заступник голови Офісу президента Татаров. Нагадаю, фігурант справи НАБУ, людина, яка курує весь силовий блок, і щодо якого частина цього силового блоку має вести розслідування. Це, звісно, прикол, що називається. Ну і вже якось всі про це забули, а він там себе чудово почуває. Більше того, вже замовляє там статті про себе, і навіть журналісти, ну, типу, значить, такої незалежної української правди, значить, говорять про нього таких, знаєте, в компліментарних В компліментарному ключі. Послухайте, як про нього розповідає журналіст «Української правди» Кравець.
Він їздить лише на роботу і в будинку, де проживає. Причому на Мерседесі, який не є найновішим. Всі зустрічі він проводить в офісі президента, щоб йому ніхто потім не міг пред'явити, що він десь на стороні з кимось десь вів переговори. Знаю, що навіть коли йому хтось дзвонить на мобільний телефон, а ну, не на відкритий дзвінок, а там на один із месенджерів, номери в нього, до речі, не українські, то він ніколи не відповідає. Він ніколи не відповідає на ці дзвінки, тому що є ймовірність, що це, ну, на другому ну, типу, на проводі людина, яка дзвонить, може поставити на гучномовець, і хтось буде ще слухати цю розмову, а можливо, і взагалі тебе запишуть. Тому він не бере слухавки, вибиває, і він дзвонить в найбільш неочікуваний момент пізніше, сам перезвонює, і ти зразу маєш відповідати. От такий в нього, якби, фішка.
І стаття ціла вийшла про те, що, значить, Татаров, ну він і до Майдану та справи не мав. Це Татаров, нагадаю, він озвучував, що, значить, ці негідники на Майдані напали на правоохоронців. Що це просто йому текст такий давали, він то тут ні до чого. Бачите, і Мерседес в нього не останньої моделі, ніяк в інших. Ну просто свята людина. Ну а ця свята людина зараз йде переслідування, такий є Роман Червінський, військовослужбовець, людина, яка в спецслужбах українських багато років служила і багато операцій наших спецслужб їм і займався, в тому числі займався знаменитою операцією вагнерівців. І от цю людину, значить, зараз тримають в СІЗО, тому що його звинувачують в тому, значить, він намагався там грав гру з росіянами щодо того, щоб їхній пілот перегнав літак в Україну. Ну і, значить, за офіційною версією, там всю цю гру програв, і росіяни одразу розуміли, значить, що це наші спецслужби, і вони виманювали інформацію, і типу Червінський, значить, їм цю інформацію дав, після чого був атакований один з українських військових аеродромів, це нанесло серйозної шкоди державі. Це офіційна версія. Червінський каже, що все не так, не абсолютно, але, знаєте, тут така цікава справа, все під грифом, і що там розібратися неможливо. Але очевидно, що Червінський дуже-дуже незручний для них, для всіх. І людині просто продовжують, міг би воювати зараз за Україну, йому продовжують тільки перебування під вартою, продовжують і продовжують, продовжують і продовжують. І сам Червінський каже, що за всім цим стоїть Татаров. Послухайте.
Кілька разів називали фамілію Татаров. Чи є у вас чітка впевненість в тому, що за його вказівкою вас тут тримають?
Починаючи з розформування нашої частини, звільнення мене з військової служби, намаганням переслідування мене, паспорти забирати, це все організовує. Він курує правову систему всю, суди, СБУ. СБУ чітко мені каже, що це Татаров.
Ну, тобто, це ваші такі
Ні, це чіткі фрази, які говорять мені люди, просто я не можу говорити, хто це каже.
виводи.
Ну, це так.
Ви не можете на них посилатися, так? Да?
Ну, це я знаю на 100%.
Дякую.
Ну, чутно було слабо, але саме це там говорить, друзі, Червінський. По Татарову взагалі багато питань, і там Ніколаївський гліноземний завод якось там мав відношення, щоб там розблокувати і рахунки, і це російський Дерипаска такий, дуже-дуже небідна людина. І взагалі на багатьох інших питаннях рублять бабло вовсю, і в тому числі депутати від «Слуги народу», скільки вже справ корупційних, скільки вже з'являється інформація, як вони купляють нові Мерседес, вілли і так далі. От остання історія, як НАБУ, до речі, знову, яке і Татарова там розслідує. Так от НАБУ спіймала на гарячому, значить, народну депутатку від «Слуги народу» Марченка разом з помічником. І вони там за гроші допомагали виїхати за кордон. Ну, бо це ж там Гончаренко не можна їхати за кордон навіть в ПАРЄ. Да, військовослужбовцю виїхати за кордон, зустрітися з родиною, ці, ну, дуже складно. Багато людей втрачають роботу і чи контракти, що не можуть виїхати за кордон. Але Людмила Марченко може за денежку все порішати. Ну, от, власне. Ну, а коли спіймали, то викидала хабар прямо через паркан власного будинку. Епічне відео, подивіться.
Так. Як ми бачимо на відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, 100-доларові купюри, так? Доларів США.
Ну, а країна, ну що, а країна зачекає. А почуємо ми це, напевно, ще через пару років будуть нові чергові свідчення, і де скажуть, що ж там було і як себе хто вів насправді. Ну, от така, друзі, історія. Допоможіть мені поділитися цим відео, бо це важливо, бо треба боротися з щурами внутрішніми. Пам'ятаєте, не так страшні московські воші, як українські гніди. Ну, це крилатий вислів. Друзі, тримаємо стрій.